І так, давайте спробуємо відповісти собі на досить просте питання. Що таке мануальна терапія? Що ми робимо, з чим ми маємо справу, або як то пояснити, коли вас це питають, бо це теж навичка і це теж важливо. Мануальна терапія, вона, ну, саме це поняття, воно із двох слів. Мано – це рука, терапія – це лікування. Це, ну, древньогрецька мова. От, і знову ж таки, мануальна терапія не тільки від рук, тому що ви часто застосовуєте роботу всього свого тіла. Але ми маємо застосувати руки, тому що коли ми даємо ліки, хорошо, хірургія – це мануальна терапія, то вже в якійсь мірі. Чому? Рукою працюють, да? І там, і там є, але певною ознакою мануальної терапії це є мануальна діагностика пальпаторна, без порушення цілісності тканин, і мануальна терапія, знову ж таки, без порушення цілісності тканин, але обов'язково з застосуванням руки. Тому що якщо ми водимо руками над тілом, то не є мануальна терапія. Вона має бути прикладені руки до тіла, і вони мають щось робити. Тобто масаж – це мануальна терапія, це мануальна терапія, різновиди масажу. От, далі, як взагалі, ну, така от особливість мануальної терапії. Мануальна діагностика, cui bene diagnos, bene curat, як казали в Древньому Римі, хто добре діагностує, той добре і лікує. Тому діагностика в мануальній терапії, вона перетікає в терапію, в застосування рук. Тобто ми дивимося суглоб або ну, суглоби хребта, маємо вміти подивитися активний рух, повернути пасивний рух, протестувати. Давай. Тобто, яким чином це відбувається? От, наприклад, у нас є шийний відділ хребта, ми просимо пацієнта стати, зробити активні рухи, досить прості рухи, і ми маємо подивитися, наскільки це кількісно, чи є обмеження, і якість, тобто ми дивимося на сам характер руху, чи він не йде заломом, чи він не йде якимось відхиленням, девіацією. Далі ми дожимаємо, робимо провокацію і дивимося, чи є біль в тому русі. Далі, вже коли ми зробили активні рухи, тоді пацієнт розслабляється, ми робимо пасивні рухи всієї шиї, от, і пасивний рух з дотисканням, а потім ми дивимося вже кожен суглоб окремо, тестуємо. І тестування суглобу, коли ми знайшли певне обмеження в суглобі, ми маємо той суглоб закрити і рухати його, і розпрацьовувати туди, куди він обмежений. Тобто у нас є амплітуда активного руху, по-англійськи це називається range of motion, об'єм руху. Є active ROM, тобто активний об'єм рухів, от, і просто ROM це буде відповідно пасивний. Тобто пасивний, і людина сама робить це активний, я роблю це пасивний, і є додатковий аксесоріус, коли я дотискаю або активний, або пасивний. Далі я дотискаю кожен суглоб в певному русі і дивлюся, як він себе веде в кінці обмеження, як він відпружинює, і я маю навчитися зчитувати ці параметри, параметри обмежень.
А далі я шукаю варіант, або мобілізую ритмічно, або роблю маніпулятивний поштовх, от, або роблю функціональний масаж, коли я поєдную мобілізацію суглоба і певну роботу з м'якими тканинами. І є багато інших підходів. Тобто у нас є діагностика, втручання і діагностика. Це основа мануальної терапії. Дякую. Тобто ви маєте продіагностувати і знайти оцей зв'язок обмеження з втручанням. І зрозуміти, чи воно взагалі там потрібне, чи воно працює, чи ви просто робите якусь гарну дію, щоб покрасуватися. Ні. Ну, красиво клацнули, людина в шокі і, як сказати, ділянка в шокі, стає трохи краще. Чому стало краще? Ну, бо є певний шок від дії. І людина каже: "О, вроді би краще". Або ви їй нав'язуєте, що от тобі стало краще. То так не має працювати. Має бути об'єктивна діагностика і об'єктивне втручання. І знову об'єктивна діагностика, щоб подивитися, що ми дійсно щось корисне зробили, а не просто show must go on. Да? Тобто, от, тому є таке поняття, як механіка. І от у нас є, наприклад, автомобіль. Він зроблений на заводі. Там кожна деталь продумана. Це еволюція інженерної думки, воно все має між собою працювати, десь іде збій. Що робить механік? Він дивиться, де в механіки збій. Відповідно, люди намагаються перенести це уявлення на мануальну терапію. От є механіка руху в суглобі, це називається артрокінематика. Тобто артрос – це суглоб, кінематика – це рух. І от є рух, глобальний рух. Кістка рухається відносно кісток. Це остеокінематика. Остео – це кістка. Кістка навколо кістки рухається, а внутрі суглоб рухається. То йде артрокінематика. Це частина анатомії і частина підрозділу біомеханіки. Так от, біомеханіка – це не механіка. Чому? Бо в механіки є чіткі деталі, вони чітко між собою працюють, а в суглобі так просто все не відбувається. Суглобові поверхні, вони не ідеальні. Кожен суглоб у кожної людини трохи різний, тому що ми ростемо трохи нерівно. У нас кістки трохи несиметричні, все несиметрично. Це так в нормі у живих істот. І суглоби, вони не є ідеальними, вони не можуть бути ідеальними. Це не механізм. Там є певна неконгруентність, певне неспівпадіння суглобових поверхень. Це все компенсується за рахунок складної живої механіки, а не механічної. Що це означає? Жива механіка, біомеханіка. Це означає, що у нас є нерівні поверхні, там є змазка, суглобова рідина, вона певної, ну, має певні властивості ковзальні. Далі у нас є суглобова капсула, от, і внутрі відбувається суглобовий рух, артрокінематика. Там є ковзання, перекат, ковзання, перекат. І є певні невеличкі рухи, за допомогою дрібних рухів оці нерівності, вони підлаштовуються одна під одну. Це називається joint play, суглобова гра. Суглобова гра, вона лежить в основі розуміння біомеханіки суглобів. Но для того, щоб це все реалізувалося, крім механіки, у нас ще є капсула суглоба, яка має певну натягнутість. І всі думають, що капсула, вона натягує суглоб і його тримає. Насправді все не так просто. Капсула трохи призібрана, коли йде рух, вона розправляється. Slack це називається, це slack – це коли натягується, не натягується, а розправляється структура.
От, і тому на англійській мові це slack go down, slack go up. Тобто вибрати слабину, натягнути слабину. І це дуже важливо розуміти. Пізніше я більш це поняття біомеханіки трохи розкладу по полочкам. Далі, коли у нас є розуміння капсули, розуміння внутрішньосуглобового руху, у нас є направляючі сили, і навколо є певні м'язи, а від них сухожилки, і ще є пасивні структури, зв'язки. Це все створює досить складне відношення, ну, взаємовідношення. І добре, коли один суглоб простий, а коли у нас іде ланцюг суглобів, і вони всі працюють між собою в складних взаємовідносинах. Там є суглобова гра, там є перекат суглобів, там є ковзання, там є переднатяги суглобових капсул, направляючі сили зв'язок, утримуючи, і направляючі сили всіх дрібних і великих м'язів, які оточують ці суглоби. Тобто є біомеханіка, вона цікава, вона складна, її можна вчити все життя і не вивчити, але що потрібно намагатися. От, тому біомеханіка – це не механіка, і таке примітивне розуміння, що можна, от, відкрив капот, подивився, включив двигатель, пожужжало, поставив на естакаду, послухав, подивився, а там стукає, там грюкає, треба оцак, і взяти, значить, ключик, підкрутити, от молоток взяти, постукати, от щось поміняти, відрізати. Відповідно, в мануальній терапії виникає таке саме уявлення, таке от, що а давайте ми просто от поставимо людину і подивимося, що у неї хребці стоять нерівно один відносно одного. Оцей трохи змістився, той трохи змістився. А коли відкриваєш КТ, і там є 3D-моделювання, і ти бачиш, що у кожної людини хребти нерівні, не однакові, а оцей трохи коротший, цей трохи відхилений остистий відросток, цей хребець взагалі він такий трохи від природи, такий, такий чи такий. І ти думаєш, ага, як же ж то мануальні терапевти, вони отак дивляться, о, це нерівно, це відхилено, о, давайте отуда отак постукаємо молотком або рукою, от, або просто візьмемо так, і воно стане зразу на місце. Хотілося б, да? Но така теорія, що от щось вийшло з свого пазіка, механістична теорія, вона дуже характерна для мануальної терапії і навіть в даний час. Хоча воно давно вже наукою все спростовано, що наука біомеханіка, вона не така проста. Но всім здається, що ага, атлант стоїть не так, його треба, і він стане як треба. І все, всі хвороби розсосуться, і щастя настане, і гроші прийдуть пацієнту, і буде вообще, ну, тобто міфи навколо мануальної терапії – це тренд, який не вгасає. І він буде продовжуватися, і так буде завжди. Наша задача в ортопедичній мануальній терапії, яка прийнята у всьому світі, OMTPT, Orthopedical Manual Therapy in Physical Therapy, наша задача знайти адекватний шлях. Ми вивчаємо біомеханіку, артрокінематику, рух внутрі суглобів. Ми вивчаємо можливості на це повпливати, бо іноді ми бачимо, є відхилення, але ми не можемо на то повпливати. Ну не можемо, і все. Ну що можна зробити, якщо капсула 10 років була укорочена? Ви не можете її просто взяти і так Розправити? Ну, хіба що травматизмом. Тобто не завжди все так працює. Тому ми маємо переходити від біомеханіки до діагностики. І діагностика, вона має бути така, що ми не тільки знаходимо відхилення, але і ми дивимося, чи дійсно ми можемо на це повпливати. І у нас не так багато механізмів мануальної терапії. Тобто у нас є два основних принципи. У нас є принцип біомеханічного впливу, коли ми нав'язуємо правильний біомеханічний рух в надії, що система це прийме на глибоких мозкових структурах і скаже: "Окей, добре, я буду так рухати". Ви не можете сказати людині: "Рухай суглобом правильно". Там, ви можете виставити в правильну позу, але суглобу сказати, що рухайся правильно, перекатуйся правильно, створюй суглобову гру неможливо, бо це відбувається на дуже глибоких мозкових структурах, які не під контролем у кори. Тому ми нав'язуємо правильну біомеханіку, а там, де є біль, ми потихеньку мобілізуємо дозовано в часі, щоб зменшити цей біль, десенсибілізацію, перенавчанням болі. Тому у нас два основних принципи втручання – це біомеханічний принцип і десенсибілізуючий, але на основі біомеханіки і розуміння нервової системи. Що таке рецептори больові, як больові, що таке механорецептори, як вони між собою взаємодіють, як це працює на рівні свідомості, підсвідомості і на рівні організму. Да, це все виглядає досить складно, але тим не менш, треба рухатись до розуміння, тобто від кількісного, да, від знання анатомії, фізіології, біомеханіки, артрокінематики, від знань, вмінь оцінювати людину в категоріях функцій, да, тобто кожну функцію ми маємо вміти простежити. Людина згинання, розгинання, бокове згинання, повороти, рух верхнього плечового пояса, да, тобто його кількість, якість і купа всяких тестів, пасивних, активних. Це все треба скласти в клінічну картину, clinical patterns по-англійськи. Тобто діагноз – це більше для того, щоб діагноз – це взагалі підсумок. От кажуть, мені ніхто не може поставити діагноз. Ви хочете підсумок чи ви хочете розуміння вашого стану? Люди думають, що підсумок заміняє собою розуміння стану. Він доповнює. Тому клінічний розгорнутий діагноз – це клінічний конспект від клінічної картини пацієнта. Клінічна картина пацієнта, вона для кожного пацієнта буде окремою. А діагнози дуже схожі. Ви діагнози групуєте, у вас є 100 людей з артрозом шийного відділу хребта. І ви відібрали 100 людей з діагнозом хронічний, неспецифічний запальний процес з початком дегенеративного. Оформлюєте це в діагноз, це буде йти як остеоартрит, доклінічна стадія, без рентгенологічних змін, серонегативний, але вже з порушенням функцій суглобів. Окей, добре, це діагноз. Далі ви його кодуєте шифром в МКФ. Далі вам треба закодувати ці обмеження в МКБ, а вам треба закодувати ще в МКФ. Тоді ви берете і тестуєте всі рухи в категоріях, пишете, там обмеження таке, там таке, там таке. У вас виходять коди. Коди, вони будуть схожими, але клінічна картина буде різна. У когось буде йти біль і обмеження настільки, у когось настільки. Це буде Туди відображатися, туди. Тому намалювати клінічну картину і її описати для пацієнта – це дуже важлива навичка. І від тої картини ви будете потім втручатися, знову діагностувати і бачити, що ваша мануальна терапія, вона дійсно працює. Якщо підсумувати, що є критерієм ефективної мануальної терапії? По-перше, вона має бути з нормальною діагностикою, яка є, ну, в якійсь мірі доказовою. Вона має втручатися в організм рівно настільки, скільки це потрібно, щоб отримати результат, який знову протестований тестами. І на виході ми маємо людину, яка прийшла з скаргами на біль і обмеженням в русі, а вийшла, і в неї в ідеалі нема болю і нема скарг на обмеження в русі. Оце ефективна мануальна терапія. От до того ми маємо з вами прагнути від семінара до семінара, від різних семінарів, від різних спеціалістів. Але на виході ви маєте кожен з вас не тільки клінічний паттерн пацієнта, кожен пацієнт унікален в своїй клінічній картині, ну і кожен мануальний терапевт, він теж має свій складний внутрішній паттерн навичок в мануальній терапії. І я тільки один із тих пазлів, який буде вас всіх формувати як мануальних терапевтів. Я не можу з вас зробити мануальних терапевтів, тільки кожен з вас може це сам зробити, якщо захоче. Але в будь-якому випадку це буде велика праця над собою. Треба привчити себе кожен день і читати, і працювати, і вміти аналізувати, що ви робите, а не робити з дня в день одне і те саме і всім казати, що який я класний. Ні, не може бути такого, що прийшов до одного мануального терапевта, він мені такий каже: я вже не їжджу на конференції, мені там скучно, все одно і те же, все одно і те же. От я вже бог мануальної терапії. Ну, він не казав бог, він казав, от я вже такий мануальний терапевт з таким стажем, до мене їздять люди всі. Але коли ми дивимося відео, він робить постійно одне і те саме всім людям і говорить одне і те саме всім людям. У нього нема клінічних паттернів, він не розрізняє випадки, він не дозує. Тобто не до того треба прагнути. Треба вміти людину оцінювати, складати цей пазл і рухатись далі до самовдосконалення. Но самовдосконалення на першому етапі вам буде здаватися, що ви супермастер, далі прийде розчарування, ну, ефект Даннінга-Крюгера, потім ви спускаєтесь вниз, доліна відчаю, і ви кажете, я взагалі не йшов в мануальній терапії, збираєтесь, починаєте працювати над собою, потихеньку рухаєтесь, і на якомусь етапі ви зрозуміли, що цей шлях, який безкінечний. Тобто самовдосконалення не буває повним. Ви потім періодично переглядаєте себе, переосмислюєте і кажете, довго-довго, багато років я вірив в це. Тепер я вже в це не дуже вірю. Хотів всім продавлювати тригерні точки, а тепер уже не хочу продавлювати всім тригерні точки. Бо в більшості випадків то не є тригерні точки. Треба зрозуміти, що є тригерна точка, а що за цим ховається. А за цим ховається багато різних станів. А всі продавлюють, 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 а результату нема. Чому нема? Бо то не тригерні точки. Треба розуміти, що це насправді, яке це явище. Тобто мануальна терапія – це не тільки суглоби, це не тільки хребет, як у хіропракторів. От, це не тільки суглоби, як суглоби, це і м'які тканини, які оточують суглоб, це і м'язи, які керують цим суглобом, і хто? Її велич, нервова система, яка цим всім керує зверху. От, і її підрозділи, які досить автономні, глибокі мозкові структури. Тобто на автоматичному рівні це все скеровується. Ну, Не просто все, але якось будемо розгрібати.